Друзі, всім привіт з весняного Кракова. 20 градусів тепла. Це просто неймовірно. Тож я вийшла до Вісли з плівковою камерою і з великим бажанням походити і половити класні кадри. А фотографувати сьогодні я буду саме людей, тому що я вважаю, що так як люди передають атмосферу і створюють атмосферу міста, не передає ніхто. Але зараз зробіть паузу, поставте ваші лайки, напишіть коментарі, підпишіться обов'язково на цей канал. Мені буде надзвичайно приємно продовжувати далі. Ну, алгоритми Ютубу будуть краще просувати це відео. Друзі, у нас готовий перший кадр. Ця пара в таких блакитних футболках, позаду йшов човен, і маємо кадр. І тут, по цій алеї, ми теж зробимо кадр. Зараз з цього мосту був найшвидший кадр, який я робила. Я побачила літню пару, яка йшла по цій алеї. Вони вже заходили під міст, і я так хотіла встигнути їх сфотографувати, що ось що вийшло на останніх секундах. З цього ракурсу на цьому мосту йшов хлопець, і теж тут я зробила кадр. Вітамін Д, вітамін Д, більше, більше. Я завжди хочу зробити кадр, коли бачу якихось літніх людей, пари, особливо, коли вони гуляють, насолоджуються погодою, природою. І мене, не знаю, в мене душа радіє від того, що я бачу, тому такі кадри в мене часто виходять дуже атмосферні, як мені здається. Дивіться, які хмари. Просто як солодка вата. Там попереду місце, де постійне скупчення людей. І знаєте, фотографувати людей вийшло не так і легко. Не те, щоб я цього раніше не робила, але ж зараз я акцентую увагу саме на цьому. Це не зовсім просто, тому що людей багато. Вони інколи помічають, що ти проходиш повз і, можливо, хочеш їх сфотографувати. Це не зовсім легко, хоча я ніколи не порушую особистого простору і кордони людей. Я завжди уважна до деталей і уважна в цьому питанні теж.
Вже третій рік, як я проживаю в Кракові, і я ні разу не сиділа в цих кафе на воді, в таких кораблях. Можливо, це потрібно виправити. Я відразу напишу друзям після цього відео. Підемо туди в неділю, коли буде 2 градуси. Щоб ви розуміли, зараз п'ятниця, будній день, 14:00. Ось тут я сфотографувала цього чоловіка, який сидить на сходах, тому що біля нього взагалі не проходили люди, і він сидів наче в хмарах. Ну, це дуже гарно. На жаль, це прекрасне дерево не потрапило в кадр, але ось що маємо. От я вкотре знову дивуюсь, що такий величезний замок може стояти в центрі міста. Я проходжу постійно повз нього і насолоджуюся цим краєвидом. Так, зараз ми тут повернемо мою улюблену частину теж в цьому місті. Це Планти. Такий величезний парк, можна сказати, вздовж старої частини міста. Я люблю тут гуляти, тут всі завжди відпочивають. Дивіться, все вже розквітає, і будемо дивитися, де тут можна сфотографувати. Дівчина малює. Можливо, я зроблю з нею кадр, але це не точно. Ось так буває, що ти не можеш зробити кадр, тому що якщо стати позаду неї і фотографувати, мені не подобається фон. Тобто фотографія взагалі буде незмістовна. З цього ракурсу можна сфотографувати, але дуже сильно світить сонце. І з цього боку я не буду фотографувати. На жаль, позаду дуже багато людей, і фотографія, взагалі не вийде так, як я б її хотіла бачити. Я зрозуміла, що так як я висвітлюю весь процес, я буду також показувати, яким чином я обираю саме цей кадр. Ось, наприклад, я йшла і побачила, що дуже багато дерев, і тут є простір для того, щоб прийшла якась людина або приїхав велосипед. Але, на жаль, мені не подобається позаду забор, який у нас в якихось рекламних вивісках. І люди, якщо йдуть аж там, занадто далеко від мене. Тобто мені потрібно, щоб тут зараз хтось пройшов на цій стежці. <laughs> Як назло, зараз нікого немає. Але композиція була б класна, якщо б людина потрапила саме в цей простір. І що ви думаєте? І я постою тут трішки. Так вийшло, що тут навіть лавка є. Я сяду тут і почекаю, можливо, хтось прийде. Ось так робляться кадри, розумієте?
Тут теж сидять два літніх пани, і я хотіла зробити кадр таким чином, що посеред них було дерево. Це як символ їхньої дружби. Але дуже сильно світить сонце, не знаю, чи вийде. Насправді в сонці немає нічого поганого, але інколи воно може занадто пересвітити кадр. Але якщо дасть такі якісь легкі бліки, то це може бути супер атмосферно. Не могла вам не показати, подивіться, як розцвіло це дерево, і знизу нарциси, і їх так багато. Як це красиво, я не можу. Зазвичай фотографувати настільки далеко – це не завжди гарна ідея, але я зробила тут кадр, тому що мені сподобалось це величезне просто дерево, і тут люди сидять на пікніку, що робить композицію прям гармонічною. Підемо у старе місто, зробимо також кадри. Туристичний режим теж відкрито, і хочеться вже швидше піти з цієї площі. Раніше я її любила, коли на початку проживання в цьому місті, а зараз вже хочеться швидше піти в якесь віддалене місце, де буде менше туристів.
Slipping slides of metro. On the fly, thought I was next door. You don't smile when you get text from me. They just give you anxiety. Just so mad to see the micro.
Вирішила зробити тут фото, тому що написано dumplings, і це традиційна страва Польщі, тому таке фото мені сподобалось.
But it's alright though. Starting chafing, that be painful.
Я помітила, що ця дівчина в бежевому тренчі ходить поміж книжкових магазинів і вінтажних і зазирає туди всередину, обдивлюються всі деталі, тому я вирішила спостерігати і зробити кадр.
Many times I wanna let go. I'm reminded of the
Інколи зустрічаєш людей, кого бачив на початку своєї зйомки, і ось ви пересікаєтесь. Ця будівля завжди виділяється посеред інших, тому там є така тераса невелика, і я сфотографувала тут теж.
We're moving too fast. Slipping slides like metro. On the fly, thought I was next door. You don't smile when you get text from They just give you anxiety. Slipping slides of metro. On the fly, thought I was next door. You don't smile when you get text from me.
І в нас залишився лише один кадр, і я пропоную собі сфотографувати себе. А чому б ні?
From the back row, shining brighter than the rest of. Up and down, I felt the hit.
А я дякую вам за перегляд. Залишайте, будь ласка, ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Ну а ми побачимося з вами у наступному відео, яке вийде вже незабаром. Па-па, посмішка!
That, yeah, just like that.